Так як і не було. І я засуджую. Я вас чую, ви мене не хочете.
Як ви розцінюєте те, що пропадають прикарпатці на Майдані? Як ви розцінюєте те, що пропадають хлопці на Майдані, наші прикарпатці? Чи їх б'ють беркутівці?
Це велике лихо, це велике лихо.
Учора.
Це, це біда нашого народу. Це, це величезна біль. І я не думаю, що є хоч одна людина на цім світі, яка би схвалювала ці події. І ми всі їх засуджуємо. І я закликаю всіх, будьмо терплячі, найдімо розуміння між собою. Найдімо. Не насильством маємо шукатись порозумітися. Не насильством. Ми маємо чути один другого. Я вас чую. Я готов відгукнутись на любу вашу біду.
Добре.
Але чуйте мене.
Вам люди пропонують вийти з партії. Впливайте на президента, впливайте своїми словами на президента. На президента впливайте своїми словами.
Я вас почув. Добре?
Добре. Приймете рішення. Коли?
Будьмо терплячі. Будьмо, чуємо один другого, люди. Добре? Слава Україні!